Мені анулювали мою пенсію по інвалідності. Ви знаєте, я не розумію, як так можна. Ну ж є закон, що під час дії військового стану все автоматично продовжується. Ні, знову бюрократія, знову якісь перевірки, знову якісь докази. Навіть людям, які мають інвалідність, потрібно приходити і показувати тим же людям, які перевіряють, очевидне. От ви мені поясніть людською мовою. Якщо в людини немає руки, немає ноги, на халєру їй приходити кожного року на перевірку? Ви ж розумієте, це, бляха, психологічне приниження для тої людини. А найобідніше, ти навіть нічого зробити не можеш, тому що система каже: давай приходь, бо треба підтверджувати. З позитивного. Були, зробили відеозв'язок, що можна по відеозв'язку підтвердити. Типу, записуєшся там, показуєш і все нормально. Так, бляха, він на цьому сайті ніфіга не робить. Не робить. Сайт висне, вибиває помилку. Що робити, непонятно. Я не прошу щось феноменального. Люди, робіть нормальну роботу. Ну не дозволяйте, ну люди ж з інвалідністю, це ж слабка ланка. Ну для чого їх ще так доводити? Для чого? Поясніть, зробіть нормально свою роботу. Якщо ти теж стикався з такими проблемами або твої рідні, напиши в коментарях, подивимося, підтримаємо один одного. Я знаю, що ми не такі одні.